Між світом і душею виріс мур. Тож грайся в хованки, аби не розпізнали тебе крізь товщу спогадів змертвілих, думок отерплих і крижин чуття. В обмерзлу душу зашпори зайшли, і нехіть прикорочує бажання шукати шпари, вічно потерпаючи, що світ тебе помітить і уб'є смертельною своєю ваготою. Там вітер видуває душі з тіл, ламає дерева і хилить трави, і творить многолику порожнечу, що розквітом знесилена украй. Така потома всюди. Скільки доль загублено, а скільки бережуть, аби покласти в узголов'я смертне про чорний день. Така потома всюди, між світом і душею виріс мур. Немає Господа на цій землі. Не стерпів Бог, сперед очей тікає, аби не бачити нелюдських кривд, диявольських тортур і окрутенств. В краю потворнім є потворний Бог, почвар володар і владика люті, скаженої. Йому нема відради за цю єдину, все трощити в пень і нівечити, і помалу неба додолу попускати, аби світ безнебим став, вітчизною шалених катованих катів. Пан Бог помер?